Добрий вечір, Slavutich. Сьогодні у нас в гостях два представника добровольчого формування територіальної громади. Це командир цього формування Стельмах Дмитро, да, ну, такий молодий боєць, так його представимо, Євген Музика. І порозмовляємо ми про підготовку цивільного населення до військового життя, яке буде продовжуватися ще багато років. І ракетна атака Чернігова в минулу суботу нагадала, що війна продовжується, і ми можемо зустрітись з нею у будь-яку секунду.
Ми усі зрозуміли, от, що світ змінився.
Да.
От. Спочатку ми це казали, коли з'явився ковід, потім, коли почалася відкрита фраза збройної агресії 24 лютого минулого року. От. Але світ поділився на три категорії людей. Перша категорія людей, ну, як глядачі будь-якого апокаліпсису, там фільми, ми розуміємо, що три категорії. Перша категорія – це втікачі, які втікають від цих проблем як можна далі. Да. Люди, друга категорія, які роблять вигляд, що нічого не трапилось, продовжують ходити до кав'ярень, продовжують там вживати алкогольні напої і вважати, що їх це не стосується. І третя категорія людей, які розуміють, що дійсно треба адаптуватись. От. І зараз в рамках підготовки населення до національного спротиву ДФТГ от, проводить підготовку цивільного населення, от, підготовку добровольців ТРО, от, до умов, нових умов життя, які будуть продовжуватися, я думаю, багато років. От. Чому це важливо? На прикладі тих, хто опиняється в такій ситуації, як було нещодавно в Чернігові, але люди, пройшовши підготовку, вони відповідно залишать будівлю, от, відійдуть від неї на безпечне місто, коли почують проліт ракети, вже навіть якщо вони відпрацюють, впадуть, щоб зменшити профіль. От, і навіть після вибуху знайшли в собі сили або оказати медичну допомогу самим собі, або оточуючим людям. І, скажу так, як би це цинічно не звучало, вже наступного дня виходити на бойові завдання, незважаючи на те, що розуміють, що поруч в 6 метрів від них жінка загинула.
І це люди не кадрові військові, це люди не ті, які воїни готували все життя себе, привчали до смерті, до ризику. Це звичайні працівники Чорнобильської АЕС або мешканці міста Славутич, які просто, ну, що більше півроку або рік тому прийняли для себе важне рішення вступити до лав добровольчого формування, проходять навчання, і вже в них це вже на рівні з'являється рефлексів. От. І я би порадив усім іншим мешканцям міста Славутича, мешканців нашої країни, громадянам України готувати себе до усяких надзвичайних ситуацій. Це допоможе у будь-якому випадку. Не обов'язково це обстріл, да? Це може бути надзвичайна ситуація, землетрус, смерч. Це може просто бути аварія на дорозі, автомобільна аварія, коли треба оказати допомогу собі, опанувати стрес, допомогти іншим.
Ну, якесь природне явище негативне. Нема питань. Ну, ти за те, щоб формування збільшувалось і щоб через ваше добровольче формування територіальної громади пройшло як можна більше славутичан.
Зараз безпека громади покладається на саму громаду. Ну от в нас є такий термін «безбар'єрне місто». От я хочу вжити його для наших мешканців міста Славутич. Ну, ніхто зовні не прийде захищати, бо здобувати безпеку нашого міста. От, це виключно ну, наша прерогатива мешканців, звичайних мешканців міста Славутич. Тому давайте приберемо цей бар'єр, що от хтось там ДФТГ, а от всі інші от, ні. Кожен може залучитись до наших лав, щонайменше пройти просто підготовку як цивільний, зрозуміти, ну, тактичну медицину, правила безпеки поводження з вогнепальною зброєю. Ця підготовка проводиться, ну, два рази на місяць, тобто раз на 2 тижні в Вишгороді. Тобто можна з'їхати, провести такий вихідний день і отримати багато цікавої інформації. Таку підготовку ми можемо проводити силами нашого добровольчого формування разом з нашими колегами з Omega Consulting Group в місті Славутич. От, Якщо є бажаючі, звертайтесь. Ну, до речі, нещодавно ми створили власну сторінку на Фейсбуці. От, в нас є сайт. От, я сподіваюся, реквізити ви теж, ми вам надамо, ви їх оприлюдните. От, там можна і записатись до лав ДФТГ, можна отримати інформацію, коли будуть проводитися підготовка просто цивільного населення, да, і як на неї записатись. І є інформація, до речі, про благодійні проекти, збори. Тому я просто всіх запрошую на нашу сторінку і до нашої Фейсбук-групи. І ви будете мати, ну, я вважаю, і цікаву, і цінну інформацію.
Ну і, до речі, у нас сьогодні в гостях ще один, ну, зовсім, я так розумію, молодий доброволець з добровольчого формування територіальної громади Євген Музика. Як тобі? От?
Що я хочу сказати, те, що в першу чергу, так як я не проходив військову службу, а зараз ми самі бачимо, які у нас сусіди рядом поруч, і це все потрібно розуміти, що таке військова підготовка і які є, як правильно сказати, підрозділи, і щоб люди, допустим, проходили підготовку у нас і розуміли, що вообще, як що воно все стоїть, ця армія. Комусь, може, надо буде розуміти, що він хоче бути там артилерістом. Ну, він просто попробував, узнав, як воно це все. І розуміє, що, ну, це не моє, допустим. От є в нас, як правильно, підготовка тактичної медицини. Це навіть цивільним саме необхідне. Самі прості елементарні речі, це треба знати, як приміняти те же саме.
Ну, зараз, мабуть, медична підготовка нужна абсолютно всіх.
Всім, так.
Тому що можеш, ну, і ми вже говорили про це, що і аварія може бути, і прильоти, все можливо, і ви можете там, ну, з'явитись, там, оказатися, і вам треба щось допомагати.
Також, а також у нас ще проходять, помимо цього, топографічні навчання. Тобто, навіть саме прості, як у нас тут люди в ліс ходять, а потім не можуть себе друг друга не...
Можна в ліс зараз.
Да. Ну, у нас же ж є такі любителі, які ходять, да.
Є, да, я бачу.
А тут що все одно війна закінчиться, воно вже буде проще людям розумітись, як вже й вийти з лісу і тому подобне. Багато чого, що є нового і цікавого.
Ну, от, наприклад, БПЛА, керування дронами.
Да,
Взагалі хочу сказати, що люди, які пройдуть це навчання, вони відчувають себе більш впевненими. Я почав з того, що треба адаптуватись до нових реалій, і саме цей досвід люди можуть отримати у нас. От якщо вже пішла річ щодо розмов до запрошення до нашого ДФТГ, так, в нас є потреба в людях. Я пояснюю це ще тим, що дуже висока плинність кадрів.
Приходять особливо молоді люди, 3 місяці, півроку, рік, і вже вони відчувають себе більш-менш досвідченими і от кажуть, що вже стало нецікаво. Укладають.
Не цікаво, що вони всі все розуміють, це знають.
Ні, <laughs> як то кажуть, скучно. <laughs> Стає скучно, умовно кажучи, вони відчувають, що це є, от проходять цю межу цивільний-військовий, розуміння, що от
Ну, вони не хочуть бути військовим, але от.
вони вже, скажімо, впевнені в собі і йдуть захищати нашу країну. От, у кого є бронь, припиняють бронь і за власним бажанням влаштовуються, хто хоче там <clears throat> в ЗСУ. Більшість зараз багато хто пішов в прикордонники. Є люди, які долучились до Національної гвардії штурмових рот. От зараз в нас, ну скажімо, люди, от Євгеній, він сподівається зі своїми колегами потрапити до сил територіальної оборони. От. І, звичайно, що плинність кадрів дуже велика. І взагалі люди нам потрібні. От, хочу розвіяти деякі міфи, пов'язані з цим.
Давай.
Ми військова, цивільна складова. Ну, взагалі, може, треба зустрітися окремо, поговорити про тероборону, про національний спротив. Тобто є військова складова, це люди, які підписали контракт, які мобілізовані. От, і це один з підрозділів Збройних сил України. Тобто добровольче формування – це військово-цивільна складова. Тобто ми залишаємося цивільними людьми, ми можемо бути мобілізовані, от, але нам надана зброя, ми виконуємо бойові розпорядження. Тобто ми не отримуємо заробітної плати. От. І є ще цивільна складова, це представники виконкому і це, ну, будь-які громадяни, які мають відношення, наприклад, до бомбосховищ. Тобто це офіційно. Ми військово-цивільна складова. Тобто, так, ми можемо бути мобілізовані, якщо ми не досягли 25 років, якщо не багатодітні, якщо не мають броні, якщо вік в нас не 60+, якщо є там захворювання, які не дозволяють бути мобілізованими, але дозволяють, мають люди право володіти вогнепальною зброєю. Але ми діємо в межах громади. Ну, в нашому випадку в межах Славутича і прилеглих територій. От, ніхто з нас поза власним бажанням, а ще більше бажанням більшості членів ДФТГ не може бути посланий силоміць будь-куди приймати участь в бойових діях. Тому що ми добровольці, і взагалі вступити в добровольче формування важче, ніж припинити таке членство.
Ну, щоб вступити, треба пройти медогляд за власний кошт, там щонайменше 650 гривень це коштує. Це не мати судимість, тобто підтвердити довідку про несудимість. От, принести ксерокопію документів, зробити фотокартку, підписати контракт добровольця.
А є різниця контракт добровольця і контрактник?
Є. Завітайте на наш сайт, ви побачите посилання. Так, це стандартний контракт добровольця ТРО, затверджений наказом Міністерства Збройних сил України, але це не контракт з військовою частиною. Це контракт з командиром добровольчого формування. От, там розписані обов'язки і права добровольця. Коли він виконує, працює по бойових розпорядженнях, на нього розповсюджується статут Збройних сил України. Якщо з ним щось трапиться під час виконання службових обов'язків по бойовому розпорядженню, на нього, на членів його сімей поширюються пільги та гарантії згідно, ну, як до військовослужбовців. От, у вільний час це звичайна цивільна людина, яка може, якщо це може сумістити і службу, і роботу, може працювати, відпочивати. От, ну, наприклад, якщо це мова йде про патрулювання міста, то цілком прийнятно, що після закінчення робочого дня людина отримує зброю і згідно з бойового розпорядження під керівництвом представників Національної поліції України, ви вже бачили, щоденно, на щоденній основі наші добровольці патрулюють місто разом з представниками Національної поліції. Або несуть службу на блокпостах, або виконують ще більш складні і важливі завдання.
Ну, я розумію, що більшість громадян, мабуть, буде інтересувати отримати зброю. От що треба, щоб отримати зброю?
Ну, як я вже сказав, треба стати членом добровольчого формування, пройти підготовку.
Ні, я розумію, да, написати заяву, да. Спочатку підготовка, а тільки потім дозвол.
Так, звичайно, після того, коли людина проходить підготовку, і ми впевнені, що вона дійсно здатна, відповідальна, от, наказом закріплюється за нею зброя, і вона закріплюється саме, якщо людина долучається до виконання завдань.
Я розумію. Ну, дивись, у нас кордон рядом. От давай либо заспокоїмо, либо не заспокоїмо славутичан. Можливі військові дії, з твоєї точки зору, ну, ти вже напіввоєнний, я так, як би так казав. От можливі все ж військові дії зі сторони Білорусі? Там вагнеровці знаходяться, там зараз не зрозуміло, що з їх керівником. Ну, з одної точки зору він спрятався, з другої точки зору він спрятався назавжди. Ну, це нас не цікавить. Хоча, якщо б назавжди, то було б краще.
От можливо всі військові дії? Кордон рядом і місто рядом.
Якщо б не 24 лютого 2022 року, ми б могли ще так розмірковувати, можливо чи неможливо.
Фантазувати, да?
Зараз відповідь вочевидь.
Угу.
І, скажімо так, якщо хтось вважає, що ми самі вирішуємо, от треба тут блокпост, або треба виконувати ті чи інші заходи, от, ні, це централізоване військове керівництво встановлює такі задачі, і просто в межах громад добровольче формування, в нашому випадку Славутичське,
Угу. Угу.
добровольче формування Славутичської територіальної громади, от, долучається до виконання цих бойових розпоряджень. Тобто захист критичної інфраструктури, захист громадського порядку, контроль антидиверсійної дії, контроль фільтраційні заходи. От. І ще, я кажу, багато-багато цікавого.
Тобто ви коригуєте свої дії з військовим командуванням? Ну, Сівер.
Ми підпорядковані, ми безпосередньо підпорядковані військовим. Хочу звернутися до усіх мешканців міста Славутич, хто дійсно хоче відчути, що він зробив свій вагомий внесок в нашу перемогу. Перемогу України над цим злом, ну, якому, я не знаю, там, чи можна знайти пристойну назву, щоб озвучити її в ефірі. Якщо вам дозволяє стан здоров'я, ви можете отримати цю довідку на право володіння вогнепальною зброєю. Якщо у вас є вільний час і, я скажу, у нас заробити не можна, тому якимось чином ви маєте достаток, щоб прокормити свою сім'ю, от, і самого себе, то долучайтесь до наших лав. Особливо це має відношення до тих молодих хлопців та дівчат, яким ще не виповнилось 25 років. От, тому що ми знаємо, що саме після 25 років людина має бути мобілізованими і виконати свій громадянський обов'язок, стати на захист нашої країни. От. І якраз у цей час молоді люди приймають рішення, чи будуть вони ухилянтами шукати якісь приводи, щоб уникнути військової служби. Або якщо тим більш вони вирішили, що це їх обов'язок і там, святе право, щоб... Але я раджу, щоб перш за все піти максимально підготованим.
Да.
От, зрозуміти, чи це безпілотний літальний апарат, чи це аеророзвідка, чи це саперна справа, чи це дійсно штурмові дії, чи може це артилерія, чи от, ну, випробувати себе, зрозуміти, тому що навіть недостатньо кілька занять тактичної медицини, це все треба місяцями відпрацьовувати, щоб вже це була мишечна, м'язова пам'ять. От, кілька разів потримати автомат в руках, ні, автомат – це вже продовження тіла бійця, він повинен його збирати, розбирати, чистити, знати, як він на ньому висить, а не носячи його щоденно, от, ти не знайдеш йому місця. Якщо ти не одягнув на себе бронежилет і не постояв в ньому добу, а ще кілька там місяців, ти вже не маєш, ну, не розумієш, без цього немає розуміння, як і що на ньому повинно кріпитись, як він підганяється, як він повинен швидко скидатись, як каску під себе підганяти. Всі ці, як кажуть, мелочі, да, це життя, це секунди, долі секунди, і це може коштувати життя вам або вашим колегам. Тому я раджу усім пройти цю підготовку. Найкращу підготовку ви можете пройти лише будучи членом добровольчого формування. І іншому виходу немає. Ви отримуєте і дійсно, давайте позбудемось сексизму щодо от, це не жіноча справа. Ну, насправді в нас такі войовничі жінки, що вони іноді дадуть фору і молодим чоловікам.
А зараз ми нагадаємо, як ми знімали підготовку бойців ДФТГ на стрільбищі.
Ну, це вогнева підготовка, вона включає в себе аспекти і тактичні, да, і просто постріли, як правильно робити. Це все входить в вогневу підготовку. Да.
Ну, скажу так, погодні умови сприяють. От, настрій хлопці дуже гарний, так. А насправді вони повинні відчувати себе одним цілим зі зброєю. Тому треба навчитись рухатись, тримати, контролювати себе. От, і головне виконувати накази.
От, насправді, саме практичні завдання, вони більш, ну, приносять більш суттєвий результат.
Чому вистріл одиночний? Економія патронів?
Так, по одному патрону їм на даному етапі досить. Да, вони нормально відпрацьовують, ну, як сказав вже командир, прилаштовуються до зброї, і на сьогоднішній день так вистачає по одному пострілу на вправу. Потім, коли вони вже свій професійний рівень піднімуть, тоді ми і інші мішені у нас там є, і зовсім інші вправи, але їм вони навіть зараз трошки її нащупали. Да. Вони не хвилюються, вони нормальні хлопці, у них все виходить, але просто їх ніхто раніше не навчав. Кожен займався своєю справою, зараз вони прийшли, для них це щось нове.
Точність яка?
Задовільно. Задовільно, да. Ми зараз не можемо про точність судити, адже хлопці працюють із таких, ну, для них на даному етапі це маленький стрес є. Але коли ми трошки під кінець занять будемо їм надавати більшу динаміку, там вже буде можна судити про їх влучність. Тому що ми вже будемо працювати на більш високому рівні стресової ситуації.
Ми були на уроках мінірування або розміновування. І таке враження, да.
Інженерної справи.
І таке враження, що вибір один. Побачив міну, не торкайся її, відійди.
Ну, у нас дуже гарно розповідає інструктор з цього приводу. Він 6 годин їх зацікавлює, так, всією цією справою, а вже на виході вони мають знання того, що будь-які речі, навіть це якщо може бути якась там ліхтарик там чи щось, вони його брати вже не будуть. Це напрацювання навичок інтуїції. Напрацювання там вже не розповідається тільки про те, що це є міни. Розповідається, яким чином можуть ставитись ці міни, щоб людина, вже бачивши якісь маячки, йдучи по лісу, вона вже розуміла, що тут є якась можлива небезпека. Так, він для себе вже зони вирісовує на інший колір безпеки. Тому це навіть на такому рівні підготовка. Це не тільки там, що це таке і як воно підривається.
Підготовка – це одна з основних складових діяльності добровольчих формувань і не тільки бійців ДФТГ, а ще і підготовка населення до національного спротиву. В нас кілька членкинь ДФТГ. І я хочу сказати, що от наші сусіди, наші побратими, це з ДФТГ з Чернігівської області, там не тільки значна кількість жінок в ДФТГ, а ще й командири добровольчих формувань, майже половина – це жінки.
Тому без цього сексізму, без ейджізму, от, ви відчуєте себе впевненими, незалежно від того, вирішите ви далі продовжувати як військовий або залишитись цивільною людиною. От, як я кажу, важче в добровольче формування вступити, ніж вийти. Вийти – це пишеш заяву за власним бажанням і
Ну, і знання від тебе ніхто вже не забере.
ніхто не забере.
Ну, побажання Євгена по цьому поводу.
Ще що хочу додати від себе, так як у нас проходять навчання із нашими чернігівськими добровольцями, тобто от кожен для себе зможе зрозуміти, коли ти в повній амуніції, з бронежилетом, з каскою, з всіма магазинами, з рюкзаком на полосі препятствия цілий день, в грязюки, в воді по коліна. Потім цілу ніч в тебе стоять задачі, які треба ходити, виявляти там ворога умовного, так.
Умовно.
І коли в тебе цілі сутки отак проходять добу, і ти розумієш, що тобі треба фізичні вправи для цього робити, тому що люди не готові до цього, тому що порахувати вагу бронежилета, каски, цього всього. А люди, які лежали на дивані, займалися нездоровим образом життя, і вони порозуміють, що ну, вже не то. А до цього треба готуватися, тому що сили повинні бути такі, як треба. Тому що як не буде у нас сили, ми не переможемо цього ворога. А нам потрібні сили, і треба його гнати чим як можна швидше. І кожен розуміє, що там треба бігати, треба присідати. Тому що ноги – це завжди ноги, шия, спина – це все саме основне, що є. Треба постійно вправи робити, і буде, як би сказати, коли ми часто це проводимо, то вже організм розуміє, мишці, і все буде добре. Так що треба і це теж мати на увазі, що фізична справа і з цим треба займатися.
Я хочу сказати, що не обов'язково до нас повинні долучатись атлети, вже люди якимись спортивними досягненнями. Навіть якщо ви не знаходите мотивації займатися спортом, от прийдіть і відчуйте, навіщо це потрібно. От, в нас нема, я ж кажу, вимог до статі, нема вимог до віку. Єдине, що це старше 18. Так, ми працюємо і з підлітками молодше, але це вже, мабуть, інша наша розмова щодо, да, військово-там патріотичної підготовки.
Юношеський підрозділ.
Це буде у нас окрема зустріч. Навіть якщо ви не атлетичної статури, нічого страшного. В нас є дядьки, які вже в віці, от, але це їх мотивує, наприклад, підходить, я вже скинув 10 кілограм. Все. От, і це дійсно досягнення і розуміння. От, тому Прошу завітати на наш сайт, відслідковувати анонси підготовки, от, для цивільних. От, дивіться звіти щодо підготовки, які проходять бійці ДФТГ. От, якщо виникне бажання, можете заповнити форму, от, заявку, щоб стати членом ДФТГ. І якщо у вас є можливість, то, ну, донатьте наші проєкти. Ми там теж будемо розігрувати різні призи, щоб не бути у боргу. От, і
Дякую. Нагадую телеглядачам, у нас були сьогодні два члени ДФТГ, точніше, один командир, це Стельмах Дмитро, ну а другий воїн ДФТГ, це Євген Музика. Ми з ними порозмовляли. Нагадуємо, що у них є зараз сайт, ви зараз його побачите, і там ви можете дізнатися більше про це формування. Ну і до нових зустрічей. Дякую вам за зустріч.
Запрошуйте ще.
Дякую за що.